Доброго дня, любі малята! 10 грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день захисту прав людини. Права людини – загальні права та свободи всіх людей, незалежно від суспільного ладу, політичного режиму, форм державного устрою і правління, міжнародного статусу країни, громадянином якої є людина. Оскільки дитина є повноцінним членом суспільства, вона також має права, які потрібно захищати. Основним документом, який регулює захист прав дитини, є Конвенція ООН про права дитини, яка була прийнята у 1989 році. Права дітей регулюються окремими законами про охорону дитинства, про соціальну роботу з дітьми та молоддю, про попередження насильства в сім'ї. Пропоную познайомитися з деякими правами дитини. Усі діти мають право на освіту. Вони мають здобути середню освіту, закінчити школу. Дорослі зобов'язані створити сприятливі умови для навчання дітей. Навчаючись, дитина готується до дорослого життя, учиться поважати дорослих, культурні цінності і традиції своєї та інших країн. Кожна дитина має право на життя. Усі діти від народження мають право на ім'я. Держава по народженню дитини повинна видати документ з реєстрацією народження, імені та громадянства. Кожна дитина має право знати своїх батьків. Дитина має право на сім'ю. Дітей не можна розлучати з батьками. Якщо дитина та її батьки живуть у різних країнах, вона повинна мати можливість перетинати кордони цих країн, щоб бачитися та спілкуватися з батьками. Дитина має право на захист від тяжкої праці. Держава має захищати дітей від роботи, яка може завдати шкоди здоров'ю чи заважає отримувати освіту. Якщо дитина працює, то вона має право на безпечні умови. Кожна дитина має право на дозвілля, відпочинок та ігри, а також на участь у культурному і творчому житті. Також діти мають право зустрічатися між собою та об'єднуватися в групи з іншими дітьми за інтересами. Якщо дитині не виповнилося 18 років, держава не повинна дозволяти їй вступати в армію або безпосередньо брати участь у збройних конфліктах. Діти в зонах військових конфліктів мають отримувати особливий захист і догляд.
Ну що ж, любі малята, пам'ятаємо, що права дитини – це спеціальні можливості, необхідні дитині для існування і досягнення зрілості. Знайте свої права і до зустрічі!